Вітаю вас, мої шановні любителі астрології. З вами практикуючий астропсихолог Клименко Наталія, і це відео про дві тисячі двадцять п'ятий рік. Він іде під енергією цифри дев'ять. Це число відлюдника, символіка пов'язана із завершенням циклу, інтуїцією та особистим зростанням, націлена на співчуття та милосердя. В цьому відео ми поговоримо з вами про те, як активувати енергії нового року, що нам несе рік змії, тобто можемо спрогнозувати енергії, які чекають кожного із вас за датою народження. Звісно, що будь-яка енергія може проявлятися як в плюс, так і в мінус. Рік зеленої дерев'яної змії – це час змін. Вони будуть дуже стрімкими, адже три вищі планети також змінюють знак. Плутон, планета трансформації, ще із середини листопада змінив знак свого положення. Зараз він в знаці Водолій, тож зміни трансформації будуть дуже швидкими. Ми відразу можемо позбавлятися від чогось непотрібного і в той же час впроваджувати щось нове. А також Нептун буде переходити із знаку Риби в знак Овен, що теж дуже сильно змінює енергетику року. І, власне, планета Уран, планета креативності, неординарності, різких змін, буде переходити із знаку Тельця в знак Близнюки. Знак легкий, це також повітряна стихія, тож будьте готові до змін. Це час мудрості. Важливо зустріти Новий рік із позитивними емоціями та в спокої. Ми на порозі глобальної трансформації, а гармонійні аспекти між Плутоном та Ураном, між Нептуном та Плутоном допоможуть нам адаптуватися до змін більш гнучко. Енергія дев'ятки посилює теми знань та розкриття внутрішньої сили. Це час звільнення від минулого та початку нового етапу в житті. А які ж енергії нас будуть чекати, якщо вони будуть програватися в плюс? Посилення віри в себе, розкриття інтуїції та екстрасенсорних здібностей, реалізація вашого досвіду та отримання результатів попередніх років. Звісно, будуть технологічні прориви, посилення родових зв'язків та завершення негативних сценаріїв. В негативі можуть бути відчуття самотності, бажання самим усамітнитися, втрата віри в себе та завершення довгострокових відносин. Чим більше ми будемо за щось триматися, тим сильніше на нас будуть тиснути ця енергія і перевіряти нас, чи можемо ми бути самі собою без цієї людини, наприклад, або ж без цієї роботи. Якщо робота вас не влаштовує, не тримайтеся за неї. Важливо брати опору саме на себе. Рекомендації: не триматися за те, що вже себе віджило і не актуальне, не боятися відпускати те, що не приносить вам радості. А також налаштуйте себе на отримання результатів, адже енергія року посилить ваші особисті якості. Обов'язково перед настанням нового року напишіть лист подяки цьому року і собі в тому числі за те, які досягнення ви зробили і ви вистояли. А зараз також поговоримо про те, що принесе нам дві тисячі двадцять п'ятий рік за датою вашого народження, а також я вам розкажу про те, як прожити перші дні нового року, щоб налаштувати себе на успіх. Для того, щоб розрахувати ваш особистий рік, ви можете свою дату народження, саме число та місяць, додати до дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто кожну цифру окремо. Оскільки дві тисячі двадцять п'ятий це вже є дев'ятка, то додаєте свої цифри числа та місяця народження до дев'ятки і зводите до простого числа. Всі розшифровки я залишу в коментарях під цим відео. Якщо ви отримали цифру один, то рік нових починань, змін. Бажано, щоб ви самі брали ініціативу в свої руки і добровільно змінювали своє життя. В іншому випадку вищі сили будуть робити це за вас. Якщо отримали цифру два, то це буде рік партнерства, вибудовування відносин та вибору. Зверніть увагу на близьке коло спілкування та налагодити, гармонізувати відносини. Якщо при розрахунку ви отримали цифру три, то це дуже активний рік, рік творчих ідей, самовираження та навчання. Ідіть туди, до чого прагне ваша душа, те, що вас надихає та дарує радість. Якщо ви отримали цифру чотири, це також досить активний рік для вас, наполегливої праці, зосередженості, дисципліни та наведення порядку в житті. Візьміть максимум із цього року, щоб реалізувати свої цілі. Якщо у вас вийшла цифра п'ять, то це активний рік змін, непередбачуваності, спонтанності, мандрівок, переїздів, свободи. Головне – бути відкрити новому. Якщо ви отримали цифру шість, то це більш спокійний рік, але все ж таки сповнений трансформацій. Рік сімейних справ, турботи про інших, створення затишку та гармонії. І чим більш розслаблено і впевнено ви себе будете відчувати, тим більше грошей до вас буде приходити. Якщо ви отримали цифру сім, то це рік самоаналізу, роздумів, пошуку відповіді на питання, хто я є, Навіщо я, яке моє призначення, про що я мрію. Акцент на внутрішнє, а не на зовнішнє. Сприятливий період для того, щоб ви прописали свої мрії і створили хороший фундамент для майбутніх звершень. Якщо у вас вийшла цифра вісім, це активний напружений рік, рік досягнень, визнання, підвищення соціального статусу, великих вкладань та покупок. Якщо ви отримали цифру дев'ять, це рік завершення, підведення підсумків, звільнення, прощення та трансформації. А зараз поговоримо, як же бажано зустріти новий рік, щоб він став успішний. Кожен день у нас буде асоціюватися із сферою життя, із місяцем року. Тож першого січня ви можете проявляти активність, фотографуватися, проявляти свої навички, здібності. Вже зараз ви можете починати те, що давно відкладали, адже ви самі творець своєї реальності. Зверніть увагу на свою зовнішність, свій стиль. другого січня сприятливий період для того, щоб ви прописували свої фінансові цілі, адже це символічно другий сектор, який відповідає за фінанси. Можете завести копілку, відвідати спа-салон, ресторан, переглянути свою самооцінку. третього січня – день під управлінням Меркурію. Тож символічно сприятливим буде навчання, короткі недалекі поїздки. Ви можете ходити в гості до своїх родичів, спілкуватися із родичами по телефону, наприклад. четвертого січня сприятливий день для того, щоб провести його в затишку, в родинному колі, подарувати подарунки, наприклад, своїм батькам, з'їздити до них або ж подзвонити, зібрати всіх за одним столом. п'ятого січня сприятливий період для хобі, розваг, творчості, для того, щоб побути зі своїми дітками або ж коханими, для ігор, це може бути настільні ігри, сходити на ковзанку. Проведіть цей день в радості та творчості. шостого січня
Сприятливий день для того, щоб займатися своїм здоров'ям, зберігати режим дня, поставити собі цілі для покращення фізичного та ментального здоров'я, надати перевагу корисним продуктам та легкій їжі. сьомого січня.
цікавий період для того, щоб провести його із своєю другою половинкою. Або ж прописати, яка саме має бути людина поряд з вами. Щось зробити в партнерстві, це може бути спільна покупка, або ж прописати спільні плани на майбутнє. восьмого січня сприятливий період для того, щоб віддати всі борги, кредити, сприятливо звертатися до астрології, езотерики, духовних практик, очищати житло. Можна провести генеральне прибирання. дев'ятого січня сприятливий період для навчання, мандрівок, вивчення іноземних мов, спілкування з іноземними партнерами. Ви можете подивитися тревел-блог або ж канал на YouTube стосовно мандрівок, Discovery. Це може бути і поїздка, або ж період навчання. десятого січня сприятливий період для того, щоб займатися своєю кар'єрою. Наприклад, прописати план на місяць, почати втілювати в життя кроки до своєї амбіційної цілі. Наприклад, написати резюме, або ж сходити на співбесіду, або просто прописати цілі свого кар'єрного зростання. одинадцятого січня сприятливий період для соцмереж, для спілкування, для створення, а також для зустрічей із друзями та однодумцями. І для того, щоб прописати свої бажання, загадати бажання, обов'язково воно має здійснитися в цьому році. І дванадцятого січня це день духовності, медитації, для того, щоб побути в спокої, в усамітненні, або ж зробити добру справу, благодійність. Також хочу зазначити, який буде рік за східним календарем і кого найбільше він буде чіпляти, у кого буде особливий успіх. По-перше, це дракон. Дракон та змія утворюють сильний духовний союз. Змія підтримує амбіційну натуру дракону, її мудрість для досягнення великих цілей. Ставте перед собою амбіційні задачі, але довіряйте своїй інтуїції. Також, звісно, сприятливий рік і для людей, які народжені в рік змії. Тут вона в своїй стихії. Тож мудрість та інтуїція, розсудливість допоможуть вам досягати успіх. Важливо зосередитися на особистих цілях і розвивати свої сильні сторони. Сприятливим цей рік буде і для людей, народжених в рік півня. Півень та змія утворюють союз цей рік, коли зусилля півня будуть мати винагороду, а працьовитість та організованість знайдуть своє визнання. Для вас важливим буде стратегічне планування та прояв сміливості в нових починаннях. Сприятливим рік буде і для людей, які народжені в рік бика. Ви можете використати свою природну стабільність та терпіння, щоб по максимуму взяти всі можливості року. Інвестуйте в себе. Сприятливий дві тисячі двадцять п'ятий рік буде і для людей, народжених в рік мавпи. Мавпа та змія можуть створювати прекрасний тандем завдяки гнучкості та хитрощам. Мавпа зможе легко адаптуватися до змін, бути активними в пошуку нових можливостей і нічого не бійтеся. Загалом дві тисячі двадцять п'ятий рік буде відчуватися як в час м- глибокої внутрішньої тиші на фоні швидких змін. Цей рік, коли вам захочеться спокою та усамітнення. Можете відчути, що прийшов час послухати себе, прислухатися до свого внутрішнього голосу, відпустити всю метушню та непотрібні переживання. Може бути бажання відійти в сторону, щоб зосередитися на своєму внутрішньому світі. В цей період може бути бажання більшої самотності, щоб впорядкувати всі свої енергію та думки.
Також може бути і бажання стрімко ем, звільнити, очистити із свого життя все зайве, щоб звільнити місце новим ідеям, які вже можуть починати зароджуватися в вашій голові. Саме в цей період ми будемо стояти на порозі нових можливостей. Якщо дві тисячі двадцять четвертий рік був роком карми, то дві тисячі двадцять п'ятий – це рік очищення та онулення перед новими можливостями. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей вже в дві тисячі двадцять п'ятому році.